Полотно, де Макаренко говорить, що тут моє дитинство і тут моя юність. Тому що прикутий до ліжка, він інколи зазирав у небо, у ту безконечність, і там у химерах він вбачав своє майбутнє. Ось тут химера, яка нагадує ведмедя, і ось тут химера, і ось тут. Ось це його дитинство. А якщо трішечки ми спустимось вниз до землі, то ми побачимо його юність. Макаренка, який, який, який тішився природою поліськ, поліського пейзажу. Тому що, ходячи по лісах, він збирав, він збирав оті людовподоби, а потім і заселив цей пейзаж цими е, якимись духами. Фактично, ось тут його звіт.